Привіт! Зробимо сьогодні коротку п'ятихвилинну практику, яка пробудить тіло і наповнить його енергією. Сідай у зручне положення. Зроби глибокий-глибокий вдих через ніс і повний видих. І ще один глибокий вдих знизу вверх, наповнюючи усе тіло киснем. І повний видих. І ще раз глибокий вдих, пробуджуючи тіло. І глибокий видих. Продовжуємо дихати глибоко, рівно через ніс. І з вдихом піднімаємо руки вверх, витягуємось. З видихом згинаємо лікті, зводимо лопатки. Руки в замок за спиною відводимо від себе, розкриваємо грудну клітину, вдих. Розплітаємо замок, видих. Продовжуємо руки вверх, вдих. Згинаємо видих. Замок за спиною, вдих. Розплітаємо видих. Руки вверх, вдих. Видих. Замок за спиною, розкриваємо грудну клітину, вдих. Розплітаємо руки, видих, витягуємось за руками, вдих. М'яка скрутка праворуч, погляд назад, видих. Повертаємось, вдих. Скрутка ліворуч, погляд назад, видих. Повертаємось, вдих. І з видихом переводимо долоні перед собою, розплітаємо ноги, виходимо в кішку. Долоні під плечима, коліна на ширині тазу, прогин, вдих. Округлитися, видих, 1, 2, 3, 4. Дихаємо глибоко. І ще раз 5, вдих. Видих. Стопу переводимо на пальці, випрямляємо спину, вдих, з видихом собака обличчям вниз, штовхаємо таз вверх і назад. Можете трошки позгинати ноги в колінах. Розігріваючи стопи, відштовхуємось долонями, штовхаємо таз вверх і назад. Виводимо праву ногу вперед, ліву стопу розвертаємо 45 градусів, піднімаємо руки поза воїна, вдих. Розкриваємо руки в сторони, видих.
Ліву долоню опускаємо на задню ногу, накриваємо себе правою рукою, вдих, витягуємо ось правий бік, вдихаємо у праві ребра. Опускаємо праву долонь або на підлогу, або лікоть на стегно, накриваємо себе лівою рукою. Дихаємо. 1. Витягується увесь лівий бік. 2. 3. З видихом опускаємо долоні, відходимо правою ногою назад. Планка, вдих. Опускаємо коліна, грудну клітину, підборіддя в підлогу, видих. Лягаємо, піднімаємось в кобру, опускаємо плечі, зводимо лопатки, витягуємось за маківкою, вдих. Низ живота залишається на підлозі. Через низ протягуємо себе назад, витискаємо вверх, собаку обличчям вниз, витягнутися, видих. Ліву ногу виводимо вперед, вдих. Притискаємо праву стопу, видих. Руки вверх, вдих, ліве коліно над п'ятою. Розкриваємо руки в сторони, видих. Вдих, права долонь на задню ногу, мирний воїн, видих. Повертаємось, вдих. Утхіта Паршваканасана, накриваємо себе правою рукою, видих. Тримаємо 1, 2, 3. З видихом опускаємо долоні. Відходимо лівою ногою назад, планка, вдих. Чатуранга або чатуранга з колін, видих. Собака обличчям вверх або кобра, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Дихаємо 1, 2. Відштовхуємось долонями. 3. Погляд поміж долоні, підходимо до рук. Витягнутися вперед, вдих. Утанасана нахил, видих. М'яко виростаємо вверх. Глибокий вдих. Опускаємо руки, видих. Ще два глибоких вдихи. Витягнутися, вдих. Намасте, видих. І ще раз вдих. Намасте, видих. Я вам дякую, що приєдналися до цього заняття. Сподіваюся, воно вам дійсно допомогло почувати себе більш активними і енергійними. Бажаю вам активного і приємного дня. А ви пишіть в коментарях, як ви себе почуваєте і яких занять вам хотілося б бачити більше на моєму каналі. Намасте!